Полтавець згорів у власній квартирі внаслідок пожежі. Сталося це 14 листопада у будинку на вулиці Пушкіна. Близько 19-ї вечора на другому поверсі помітили займання. Після ліквідації вогню рятувальники виявили в оселі тіло 61-річного чоловіка. Він проживав один, розповіла сусідка загиблого пані Тамара.
Неплохой человек был, но он художник, сам художник, да, был. У него хорошие картины там, вот. И жила кошка с ним, все. Ну, иногда он любил, любитель алкоголя. Ну и поэтому вчера мне сказал зять его, что он закурил и сгорел. Кошка еле спаслась, до нас забежала.
До сусідніх помешкань вогонь не дістався, говорить речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Пожежа знищила лише домашнє майно власника квартири та закоптила стіни.
Основний осередок загорання був там, де знаходився чоловік, тобто в ліжку, і ймовірна причина – це куріння в ліжку. На ліквідації пожежі залучалося 16 чоловік особового складу, а також 4 одиниці техніки.
Точну причину загорання наразі встановлюють слідчі, додає Світлана Рибалко. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей.